Кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас з вами спецвипуск, присвячений жеребкуванню та прес-конференції учасників нацвідбору дві тисячі двадцять чотири. Хто все ж таки представить Україну на Євробаченні, залишається загадкою. А ми з вами поринаємо в закулісся події, головної події дня. Прес-конференція, присвячена учасникам нацвідбору дві тисячі двадцять чотири. Поїхали! З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я дуже перепрошую за картинку, вона не ідеальна. Переді мною був дідусь, фотограф, який постійно ліз мені в кадр, то ліктем, то ще чимось, то ще якось. І я від нього, він до мене, я від нього, він до мене. І от були моменти перепадів картинки, але е, це не змінює суті. Цікавий формат. Мені настільки сподобався Тимур Мірошниченко, настільки він круто веде захід. Недаремно його називають бренд-обличчям та бренд-войсом українського Євробачення. Запрошую вас до перегляду, а також перепрошую за те, що я записав інтерв'юшки з учасниками нацвідбору, але, скоріш за все, я або переозвучу свій звук, а, свій голос в кадрі, або будуть титри, і артисти будуть відповідати. Це вийде окремими відео на моєму каналі. Але на цей раз я довірився дистанційній петличці, яка працює на блютусі. Як ви думаєте, слава Богу, петличка записала усіх артистів, а мене, звичайно, що ні. Тому я по класиці, я завжди підтримую провідні петлички, тому що вони ніколи не підведуть і звук буде записаний. Ну що ж, поринаємо в атмосферу національного відбору.
Важлива подія на сьогодні. Я радий, що так багато людей тут, і я впевнений, що трансляцію дивляться ще більше. Це лише говорить про те, що ми рухаємося впевнено до національного фіналу, до фіналу нашого національного відбору третього. Третього. Можна ж казати так? Так, третього лютого вже відбудеться фінал. А тут от буквально за лаштунками вже всі артисти зараз вийдуть до нас, всі на поготові телефони. Так, клас. Це говорить про те, що а, дійсно інтерес до Євробачення, як завжди, високий. Я сподіваюся, що тут всі тільки фанати Євробачення. Незалежно від того, ви як представники фан-клубів чи журналісти, так, тому що сьогодні ми таки робимо великий ще один крок в напрямку того, аби дізнатися, хто представлятиме нашу країну в Мальме в Швеції цього року, так, і відповідно синьо-жовтий прапор нашої країни гордо нестиме на своїх плечах. Дмитро Шуров, Піанобой, музичний продюсер нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири.
Вітаю. Поговоримо трошки пізніше. Зараз тільки представлення. Оксана Скибінська, голова української делегації на Євробаченні, Суспільне мовлення, ваші оплески. І Володимир Завадюк, керівник Big Brave Events один плюс один Media, продюсер, так, який відповідає цього року за телевізійне, телевізійну картинку, так, як все це буде виглядати, як, як і що. А з усіма ми поспілкуємося трошки пізніше. Я думаю, що буде справедливо, що все ж таки всі наші розмови будуть відбуватися в присутності головних героїв цьогорічного національного відбору, нашого фіналу, наших фіналістів. Ну, тут такі бурхливі оплески для всіх наших фіналістів. Так. Майже всі змогли доїхати.
Я дуже хочу зараз звернутися вже до української публіки, яка дивитиметься на цих прекрасних музикантів, яка оцінюватиме вас, яка, як завжди, непередбачувано обере цю саму людину, цього артиста або артистку, яка приїде, або групу. А, хочу просто сказати, український національний відбір, от ти сказав на початку, чи є єврофани, да? То так, тут є єврофани, але я впевнений, що тут є люди просто, які є фанами українського національного відбору. Тому що наш відбір – це сама по собі унікальна подія, дуже масштабна і важлива. Це, знаєте, певна така школа, а, в якій ми всі як суспільство вчимося приймати смаки інших людей, да? А, знайомимось з новою українською музикою, яка різноманітна, різна. Це дуже одинадцять абсолютно різних пісень різних артистів. І ми вчимося жити так, щоб, а, якщо, от якщо вам не подобається пісня, це не означає, що ви маєте право хоч слово якесь сказати там в бік людини. А, тому що нам треба тримати своїх, треба, треба любити, цінувати їх і цінувати кожну людину, яка зараз в Україні в мистецтві, в науці, а, у війську, а, робить свою справу. Тому просто хочу звернутися до вас, шановні українці, робіть вибір свідомо, послухайте ці кляті пісні уважно, будь ласка, з початку і до кінця.
Почекай, почекай, не вибивай мікрофон. А, от ти сказав, послухайте всі пісні, так? Зараз ми почули тільки п'ятнадцять секунд кожної пісні, так?
Послухайте всі пісні.
А всі наші артисти, я думаю, ви стежите за ними в Інстаграмі, в соціальних мережах, так, постять, що дванадцятого прем'єри, так? Але ж, можливо, десь можна раніше вже буде почути.
Сьогодні все буде на Ютубі. Да.
Сьогодні все буде на Ютубі. Тому, от бачите, на день раніше, ніж у вас в аккаунтах, так?
Дякую, Оксана. А, да, все, все на Ютубі, заходьте, слухайте, розширюйте, кайфуйте, це класна музика.
О, Володимир, я знаю, що насправді ти з командою прагнув долучитися до створення а, нацвідбору так дуже-дуже давно, врешті це вдалося. І перше моє буде запитання все ж таки, звідки таке прагнення до Євробачення?
А, всім привіт! Насправді дуже приємно всіх вас бачити, з багатьма ми знайомі. І ви знаєте, дуже резонують слова і Дмитра про те, що цього року хочеться, щоб Євробачення це було про рівність, про екологічність, про толерантність, про музику. А, дуже резонують слова Оксани про те, що культура під час війни дуже важлива, і ми постійно стоїмо, власне кажучи, в цьому тилу і розуміємо, що дуже важливо боротися за нашу культуру. Ми хочемо поєднати, безумовно, українські традиції, які резонують в кожному з нас, І сучасність. Для нас це буде дуже важливо. Ми хочемо, щоб це було масштабно, безумовно. Дуже багато речей я не можу зараз розкрити, ви дізнаєтесь про них пізніше, але я дуже розумію вас і знаю, що ви хочете щось таке дізнатися. І з того, що можна сказати, це те, що на вас чекає точно троє ведучих. Всі вони дуже цікаві, і когось ви побачите вперше. Я сподіваюся, для вас це будуть абсолютно нові обличчя і нове дихання. Також хочеться сказати про те, що на вас чекає багато інтервал-актів, ми працюємо над їхньою масштабністю, цікава декорація. Ну і для нас, я думаю, це буде велике натхнення співпраці з артистами, зірками, з тими, хто вже представляє Україну і чий голос звучить. Тому дуже дякую, для нас це велика честь, безумовно, і нам хочеться зробити це якомога найкраще.
У нас ще одна, а, мені здається, надзвичайно важлива складова так, сьогоднішньої зустрічі – це жеребкування порядкових номерів а, наших артистів, так, а, під яким номером вони будуть виходити у фіналі. Це у нас визначається шляхом жеребкування. Так, давайте якось ви з одного боку, я з іншого, так, щоб все було красивенько. Так, ну що, я думаю, що всі ви чудово пам'ятаєте, що Альона, а, Альона, так, а, вперше в якості учасника національного відбору. JERRY HEIL вже двічі була у фіналі, так? І мені здається, що після там другого разу ти сказала never again, так? <laughs> Але тут прийшла Альона. Чи як це відбувалося, так?
Всі так кажуть.
Чому ти знову тут, не сама з Альоною?
А, насправді ми обговорювали ще минулого року з Альоною про те, щоб піти. І, можливо, минулого року сталося саме так, що в цьому році ми вже точно спробували разом свої сили. У нас класний баланс з Альоною, дуже вражаюча синергія, це відчуваємо і ми, і це відчувають люди, які нас слухають. І нам хочеться це відчути тепер на сцені Євробачення, звісно.
Амінь.
Ага. Тобто, виходить, в принципі, це ти вмовила Джері, так?
Ні, це завжди Остап.
Це ми спільно завжди збираємося і просто пишемо пісні. Тобто за ту сонграйт-сесію ми написали не одну пісню. Але от пробуємо, ну давай. Ти казала, що не будеш. Ну, з тобою буду. <laughs> Ну, да.
Хто там повний?
Типу, та, я казала, що не буду, і прийшла. Ну, типу, ось так. Тому що є можливість, і ми побачили те, як Європа нас зустрічала в минулому році з нашими піснями, з нашими фітами, з європейськими артистами. Ну, це супер можливість. Чому, чому б не спробувати? Тим паче, є що сказати.
Це абсолютно... О, це найголовніше. Є що сказати. А давайте в двох словах про вашу пісню, яку ми сьогодні теж почуємо, так? Ну, не зараз, а потім в Ютубі нашому.
А що можна казати, що ні?
<laughs> Ви можете, знаєте, на Оксану подивитися, вона вам скаже, що можна.
<laughs> Ти зараз подивишся від... Ага.
Все можна, бачите?
Дякую, якщо відповідальність, то на мені, добре.
Ні. Е,
Окей.
Синергія офігенна.
А... <laughs> Так, так, це, це тільки три, тизер. А, з того, що хотілося би точно розказати, це якраз про об'єднання і про синергію, і про те, як важливо сьогодні об'єднуватися. Мені здається, Україна стала просто взірцем об'єднання для всього світу. Ми цим дуже сильно вразили, і ми повинні продовжувати це показувати, тому що тільки коли світ буде об'єднаний, ми можемо боротися зі злом, можемо боротися з викликами, які кидає нам життя. Ем, і зараз цього трошечки бракує.
Про це поговорити і зайвий раз піснею саме, ну бо це наше з Яною вміння, наше от таке от покликання по життю, саме піснею знову-таки в Європі нагадати про те, що у нас є війна і ми потребуємо уваги.
Дякуємо. Ну що, хто з вас буде тягнути?
Може, краще Альона?
Чого? Я навпаки думаю, вона вже два рази тягла, хай ще тяне.
Тебе трійка, да, була моя?
Ну так, ну Бог любить.
Бог любить, давай.
Да, о,
Окей.
Я тільки давай так обличчям до всіх, щоб всі бачили, що ти витягаєш звідти, а не з рукавчика.
о, мені це подобається.
А, а чого вона? Ага.
Так, Яна.
Оцю?
Так.
Я просто не хочу, щоб це відповідальність спиною.
Ні, не, не на тобі все.
Це все чудово.
Не скажу.
Господи, будь ласка. Це дев'ять чи шість?
Клас.
Ну, добре.
Ні, це шість. Ось так.
Так. Номер шість.
Клас, класний номер. Я не
Номер шість. Забирайте собі. Отже, пані та панове, ALYONA ALYONA та JERRY HEIL у національному фі- фіналі, у нашому нацвідборі виступлять під номером шість.
Важко сказати, що конкретно надихнуло, бо мені здається, коли митець щось робить, це ніколи не про те, що я візьму от зараз цю тему і зроблю так, щоб вона якось так звучала. У нас з Альоною якась суперсинергія, коли ми пишемо разом. Ми реально утворюємо навколо якесь таке поле, в якому от утворюється спільна ідея, і ми такі, да, давай ось так, а давай. Почалося, якщо я не помиляюся, все з того, що я написала цю мелодію.
Да, просто з мелодії навіть. Я теж прям от зациклась, пригадую, думаю, та ми й не планували, що вона буде прямо така про єдність, про жіноцтво чи про щось.
І вона просто, вона реально возносить.
Да, воно пішло, да, пішло нестися, нестися, все. Я сіла якийсь реп, ми ж окремо пишемо, типу, кожна пішла і прийшли, і принесли, ну от воно все в одну сторону. От. Ну і важливо ще, не знаю, коли ти сідаєш, пишеш, ти ж думаєш, що ти хочеш віддати. І в нас з Яною є великий творчий шлях, десь терміном в рік, де ми проїздили разом, пробачили, пробрали участь. І це все вилилось в творчість. Типу, якби цього не було, мені здається, дуже складно було б, щоб трек був саме таким. І про такі спільні переживання, пережиті двома різними абсолютно людьми. І, типу, я думаю, що це зіграло велику роль.
Вітаю.
Привіт. Ну, по-перше, я тебе вітаю, тому що ти от той самий Джокер, якщо так можна сказати, так? А, от, знаєш, з одного боку, от цим всім десятьом, так, які позаду тебе, так, зараз знаходяться, їм було спокійніше, їх одразу обрали в шорт-лист, вони там собі собі спокійно чекали там сьогоднішнього дня, тепер чекають третього лютого, так? Тобі довелося трошечки попереживати, так? Але з іншого боку, про тебе вже говорять більше, так? Тобто всюди є свої плюси. Ти як до цієї ситуації ставишся?
Ну да, справді було як і плюсів більше, так і там хейту, як у мене вже теж питали, і хейту, і стресу, тому е, баланс, баланс всюди. Але я рада, що саме так зі мною сталося, тому що для мене, як для починаючого артиста, це таке як загартування було. І для мене все-таки цей час, цей місяць всього, що відбувалось, дуже важливий, правда, да.
Ну, от якраз таки ти кажеш, що ти артист, який тільки починає, так, але насправді а, ти от буквально нещодавно тільки змінила псевдонім, так, творче ім'я, тепер ти Анка, раніше ти виступала під іншим, під прізвищем, так.
Так, так. Під прізвищем, так.
А чому так? Це до Євробачення, це пошук себе, так співпало.
Е, тут багато всього. Я просто дуже люблю музику. <laughs> Я люблю її от з дитинства завжди музиці. І в своїй творчості я робила, я міксувала різні стилі. У мене були і англійські пісні, і поп, і поп-рок, і в мене було дуже багато всього, і етніка, і завжди в мене був такий от мікс. І все-таки зараз, от після «Голосу», дякую дуже, я все-таки е, зрозуміла, що мені хочеться, я все одно в кожну пісню додаю етніку, я без цього не можу. Мені хочеться її нести і подавати в фірмовому такому світовому звучанні, поєднувати стилі. І тому, звісно, ми поміняли на Анка і вирішили, що це буде проект, де буде тільки основа на фольку, на сопілці обов'язково і, звісно, з поєднанням різних таких цікавих всяких стилів.
Анка в фіналі нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири буде виступати під номером чотири. Добре. Drevo. Вітаю тебе, Максе. Ну от буквально перед тим, як почати, ти мені сказав, що ми з тобою в одного барбера стрижемося, так? <laughs> Да, да. От, але видно, що ти от нещодавно у нього був, так? Мені треба вже заїхати.
Ну, мені казали, що ти просто вчора запізнився, так що.
Та-та-та, ну нічого, а ти встиг.
Да, да, я встиг.
О, відповідальність, бачите, готувався до сьогоднішнього, а, до сьогоднішньої зустрічі. Отже, дивись, а, знову ж таки, вже сьогодні на початку згадували, так, що є тут артисти, які а, не перший рік намагаються пробитися, так, і от поступово-поступово наближаються до своєї мети. Минулого року ти зупинився у лонглисті, так, цього року ти лонглист пройшов, так. А, що змінив? Які б е, помилки виправив, не знаю, чи просто щось всередині помінялося, що тобі вдалося пройти вже далі?
Ну, е, добрий день усім. По-перше, хочу сказати. По-друге, минулого року ти правильно підмітив, що я не пройшов шорт-лист. Проте, мені здається, я виконав доволі хорошу роботу над собою. Ну, звичайно, це, типу, про багато факторів свідчить. Те, що я і подорослішав, змінились певні думки. Тобто, ну, е, зазвичай, коли людина проживає, щось не виходить, мені здається, треба брати від цього якусь, е, якийсь урок і вчитися на своїх помилках.
Отже, Drevo.
Класти?
Можеш покласти. Виступатиме під номером п'ять. Номер п'ять. Ну, тобі теж можна сказати welcome back, так, ласкаво просимо знову в фінал Євробачення. Так, дві тисячі вісімнадцятий, шість років вже, шість років минуло, так, шість років.
Шість років, так.
Але є одна стабільність в твоїй участі в Євробаченні, так?
Яка?
MELOVIN.
А. Насправді ми дуже раді бачити один одного, і це класно.
Хто?
Це такий фідбек в минуле, і нам комфортно разом, у нас спільні жарти, тому все класно.
Але хто кого переслідує?
Ти мене, чи що ж я тебе? Я не знаю. Це так доля нас стикає, що ми разом. Та ніхто нікого не переслідує, звичайно.
Окей. А що змінилося в твоєму житті, в твоїй творчості за ці шість років? Чому цього року ти точно виграєш?
Е, хм, дякую. Насправді, дійсно, хотілося б виграти. Шість років назад, коли я приймала участь у Євробаченні, не було такої думки і дійсно не було такого бажання. Зараз є, багато чого змінилося, встигла пожити в іншій країні, встигла закохатися у чоловіка, який наразі військовий. Ну, багато поглядів змінилося. Я подорослішала, якось стала по-інакшому дивитися на Україну, стала інакшому, по-інакшому дивитися на людей, сприймати людей, сприймати свою творчість. Єдине те, що стало, що я розумію, що я хочу співати, тому що, в принципі, без цього я жити не можу. Я можу багато років нічого не випускати з пісень, <laughs> але я завжди пишу. І зараз я зрозуміла, хочеться, я готова.
INGRET виступить під номером... Рухаєшся вперед. <laughs> Номер два. Мела, радий тебе бачити. Перше запитання, тобі не холодно?
Навзаєм, нормально.
Нормально, да? Ну ти хоч в куртці якійсь прийшов.
Ні.
Ні, отак і прийшов.
Всім добрий день. Всім добрий день.
Так. Ну, MELOVIN всі чудово знають, так, і всі, хто нас дивляться зараз, закордонні наші глядачі, тому що ти вже був на Євробаченні, ти знаєш, що це таке, знаєш...
Surprise, surprise.
От завжди так, сюрприз, сюрприз. І головне, власне, питання, а, ну чому? <laughs> Чому знову?
Давай присяду, бо важко.
Давай.
Чому знову? Я собі також, Тимур, задавав це питання. А насправді, коли ти в двадцять шість років розумієш, що життя таке мінливе і все відбувається в твоєму житті вперше, ми всі вперше з вами живемо, вперше помиляємося, вперше падаємо, встаємо, плачемо, радіємо, вперше перемагаємо, вперше програємо. А коли до тебе стучить цукровий діабет, і ти розумієш, що ти, що все, все життя може в тебе впасти, А нахіра вообще то боятися? І я розумію, що а, сам меседж для себе мого походу сюди. По-перше, я дуже радий вітати усіх вас. О, мені дуже приємно, що м, деякі пісні ваші є в моєму плейлисті, і ви про натхнення і про мрії. Ви е, також майбутнє української музики, і мені піздець як приємно. А, я хочу сказати, що... Що я хочу сказати?
Я вже сказав.
Просто, просто мрійте, ні, нічого не бійтеся. Ми все вперше з вами проживаємо. Не бійтеся.
MELOVIN третього лютого виступатиме під номером
Як мені подобається ця цифра.
сім.
На цей раз легше, не нервую, тому що зараз, зараз от ти задав питання, хочеться подумати, чому не нервую. Не нервую, тому що не намагаюсь когось себе корчить. От чому я не нервуюся. Коли всередині трошки з'являється баланс, тобі не треба когось грати якісь там свої якісь ролі вигадані, або там тобі не треба щось додумувати, або щось прикрашати. Ти просто, ти просто от такий і все. Мені від цього кайфово.
третього лютого, хоч тебе відпустять, ти вже домовився?
Сто відсотків. Ще раніше відпустять.
Ага, так, а про травень ти щось вже казав там, якщо що?
Поки, поки, поки стісняюсь.
А, до, тривалий час, тривалий час ви разом, і як пара була, та, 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 були парою, так.
Були.
Зараз Євробачення, так, і мені здається, що Андрія все-таки будуть трошки відпускати на репетиції, так, ну, тому що потрібно вам вийти на сцену, все. Знову багато часу разом, а, можливо, якось щось.
Ну, насправді, я не знаю, мож... я думаю, що наші стосунки, в принципі, стосунки людські, тримаються на цій енергетиці творчості, на побудові чогось саме в музичному плані. Ми, в принципі, були разом, але весь час ми витрачали реально на музику, на створення чогось нового, незвичайного.
Це все те, що нас дійсно об'єднує, це насправді найважливіше. Бо тому що
Це те, що нас об'єднувало і об'єднує зараз.
бо насправді за останні півроку дуже багато ми складних і в стосунках, і в принципі речей пережили. Але якось сталося так, що ми змогли втримати проект, тому що це для нас найважливіше насправді. Творчість наша спільна, це наша NAHABA, це наша дитина, і плюс це наш мама і батько, який керує нами під час наших виступів, взагалі нашого життя.
У фіналі виступатиме під номером одинадцять!
Oh my
Гурт «Назва». Ну, гурту ми сьогодні не побачимо, і головне питання, де вони?
А, так сталося, що гурт «Назва» — це двоє людей, і Павло не встиг логістично добратися на подію, а Ярослав Яровенко, альтист гурту, він е, вчиться на магістратурі на альті, ой, на скрипці, на скрипці, а грає на гурті він в альті. Е, і він здає екзамени.
Номер три!
Ну, просто супер.
Ти вже сама йдеш, так?
Але я відчуваю, що зараз буде один. От я просто відчуваю це.
Ну, зараз перевіримо. Так, зараз перевіримо. А, власне, перед тим, як перевіримо, знову ж таки, ти теж була минулого року у лонглисті.
Так, так.
А, і там ти була, ну, можна сказати, з такою класичною для себе піснею, так?
Ну, для початку моєї творчості так, для середини моєї творчості.
А ти коли вважаєш початок твоєї творчості?
Вечорниці.
Ага.
Так.
Ну, тобто, в принципі, от...
Так, так. Ну, минула моя заявка, минулорічна і сьогоднішня, вони кардинально різні. Це ніяк навіть не можна пов'язати, тому мені дуже цікаво, як моя аудиторія, як слухачі Євробачення відреагують. Дуже цікаво.
Ну, реакція ж вже пішла, так?
Так, реакція пішла дуже класна і дуже багато таких повідомлень, типу «Я хейтер, тепер я фанат».
Яка вона? SKYLERR у фіналі нацвідбору виступатиме під номером вісім!
Творчість і бажання показати щось нове, абсолютно нове для української музики, абсолютно нове для Євробачення і абсолютно нове для мене, по-перше.
Скільки а, у- учасників гурту «YAGODY»? Тому що десь я бачив шість, десь я бачив п'ять, тут у вас двоє. На Євробаченні більше шести точно не буде, це правило, так? Але по факту скільки?
У нас на Євробаченні буде п'ять, але нас безкінечність.
П'ятеро. Отже, гурт «YAGODY» у фіналі нацвідбору буде десятим! Вітаю, вітаю, Ярославе.
Радий бачити, доброго дня.
Так, надзвичайно приємно тебе бачити сьогодні тут і серед е, учасників, так, але одразу давай до творчості перейдемо, тому що, в принципі, я думаю, що не існує зараз е, в Україні людей, які б не чули твоїх пісень, так, тому що вони всюди.
Приємно, приємно.
А, і це дуже круто, це дуже класно, так, але вони здебільшого, ну, такі, так, ліричні, інтимні місцями, так.
По-різному. Ви були на концерті, приходьте на концерт, там несеться більш нормально.
Ну, по-різному. Та-та, я бачив відео. <laughs> Ні, це, це насправді дуже круто, так, але а, от те, що ми бачили тут п'ятнадцять секунд, так, цих, а, ми вже почули там щонайменше слово dance, ла-ла-ла, так? А, тобто це буде весела пісня чи як?
Тобто питання про пісню, яка буде пісня.
Ну, виходить.
Ну, коли я співаю цю пісню, мене всередині якесь прям вогнище горить. Я не знаю, пісня буде дуже драйвова, напевно, більше не весела. Вот. Ну, насправді моя творчість дуже різна. Якщо ви прям десь слідкували і дивилися різні пісні, то вони є різні. Там є повільні, є такі, як там погляд, народні, є там більш такі, як силует. Ну, дуже різні пісні, не буду <laughs> розказувати про них. Але і пісня «Lalala» — це також от, частинка мене, так як я відчуваю. Якось так.
Головне питання: гітара буде?
Побачите.
А, <laughs> інтрига. І це буде перший. YAKTAK відкриє фінал.
Ну що, готовий до конкурсу?
Звичайно, завжди готовий.
А чим ти плануєш дивувати на сцені? Чи буде якийсь віджеїнг, можливо, номер?
Да, працюємо активно над номером, поки що деталі не можу сказати, бо ще не до кінця вони всі відомі, але стараємося, займаємося, щоб зробити все максимально красиво, бо Євробачення моя, ну, мрія така з дитинства, я завжди дивився, там, уявляв, візуалізував себе на сцені. І от я сьогодні тут, і я стараюся від себе зробити максимально все можливе, щоб було круто. Вот, тому все буде гарно.
Так, номер дев'ять. Так, циферблат буде дев'ятий. От такий у нас вимальовується фінал, друзі. Так, а, а, давайте трошечки про вас, про вашу пісню. Так, Place I Call Home, так, а, називається вона.
Так, вона так називається.
А, клас, поки все співпадає, так. А, і яке ж місце ви називаєте домом?
Особисто я Йорданську вісімнадцять. А там, де рідні килими, там, де м, мої друзі, е, там, де моя мова, е, там, де моя культура. Е, ну, Україна, врешті-решт.
Євробачення – це фантастична історія, яка більше, ніж музичний конкурс. Повірте людині, яка майже двадцять років там. Це, це прям філософія. І минулорічне Євробачення а, у Ліверпулі від імені України з гаслом United by Music, яке тепер стало постійним гаслом Євробачення, от було яскравим доказом того, що музикою можна зробити більше, ніж діями а, політиків, дипломатів і такого іншого. Ви своїми діями, своїми піснями, своїми очима, своїми серцями і текстами можете зробити набагато більше, ніж багато хто намагається це зробити зараз. Дякую вам. Тому не кажіть цього. А, і дякую вам. Слава Україні!